Спочатку нам представитись, хто ви, так?
Да, звичайно, я пишу.
Да, ми запишемо.
Співробітники, співробітники поліції.
Ні, а ви хто?
Ні, ні, ви
Капітан поліції.
Ну, давайте познайомимось.
посвідчення. Посвідчення.
От.
Ні, я начальник участковий дільничий.
Угу.
А, так давайте посвідчення.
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 І ви також підходьте, підходьте.
Встановлено. Не стесняйтесь.
Для початку ви покажете, на підставі яких документів я ухилянт. От, чи є витяг з Є Р Д Р, можливо. Чи є якісь е, зафіксовані...
Я ж вам розказував, що є звернення,
Угу.
Ні-ні-ні.
по яким
Звернення, покажіть, ви зараз приносите звернення.
ви
Да.
Андрій Володимирович.
Е, ЖЕО для початку ми дочекаємось, отримаємо ЖЕО по своїм е, заявам про злочин. Ви ж не дійте у відповідності до е, ненаписаного в К П К.
Так.
Давайте по К П К.
Ну да. тридцять вісім, двісті двадцять три. Это, это жетон, да? Жетон. Что у нас? Ух ты, какой номер. ноль один ноль вісім ноль шістдесят.
простой номер.
Я трошки прослідкувати. Хто ви? Начальник.
Дільничий.
Начальник сектору.
Сектор превенції.
А якого біса начальник сектору превенції займається ухилянтами? Оце питання цікаве, а не слідчий, наприклад.
Так. Жетон.
А що слідчі, що ви
Будь ласка.
Ну, дивіться, ви, ви зараз, ви, ви зараз, ви зараз стверджуєте, що я ухилянт, що я знаходжусь в, якой, в якійсь базі, є якесь звернення.
берете, можете виключити? Ну, я не спілкуюся, я не люблю по камеру розговорити. Ми базі, да, у нашій активний розшук.
Так, оперативний розшук.
Я вам розказав то, що те, що я ж не можу балакати з вами.
Оперативний, дивіться, оперативний розшук відкривається на підставі заяви про злочин, правильно? Починаються розшукові дії після внесення відомості до Є Р Д Р. Абсолютно вірно?
Ні.
Ні? То я, мабуть, не той К П К читав?
Да.
Інший, да?
Угу.
Е, має бути е, витяг з Є Р Д Р.
Та ну який Є Р Д Р? Є звернення Т Ц К, згідно якого
Ну, звичайний. Звернення Т Ц К. Давайте, давайте зараз почитаємо це звернення Т Ц К. Ви е, оформлюєте протокол затримання, да, і везете мене як ухилянта.
затримання. Все.
Е, абсолютно вірно.
Добре. Зараз я знайду це звернення.
Да, будь ласка, будь ласка.
Так, а ви хто? Дільничий, да, офіцер поліції?
Так, дільничний офіцер поліції.
А звання яке у вас?
Старший лейтенант.
Зараз швиденько оформлять звернення.
Ні, воно вже є.
Ну, дуже добре.
Теж в базі є, як в
Та дуже добре.
А чия база?
активному, як в активному розшуку.
А яка база?
Як яка?
Ну, яка база? Що, що це за база? Ким вона затверджена? Є нормативно-правовий акт, яким вона затверджена.
Володимир Миколайович.
Звісно, а ви думаєте, чим ми користуємося наразі?
Ну, це ж цікаво.
Ну.
Угу.
Я думаю, вам відомо ж, правильно?
Ну, так, звичайно.
І це не міняє суті справи. Ми чекаємо все ж таки ЖЕО, коли нам видадуть.
Звичайно, да. Ну, тоді є.
Заяви подані, відповідно до ка пе ка, мають бути вручені талони ЄО.
Звісно, отримаєте їх.
Ну так, звичайно, ми хочемо їх отримати. Переконатися в тому, що я є ухилянт. Ви е, протокольно це все оформлюєте.
Самі на себе зараз напишете.
Звичайно.
Да.
Ми їдемо, я отримую повістку, постанову, а потім повертаємось, пишемо заяву про злочин.
О.
І ще одну.
Сейчас скоро поедем. Де ж тут злочин?
У вас?
Незаконні дії.
Да.
Перевищення владних повноважень.
Як це?
Та отак.
А що ви це взяли?
<laughs> Та ну що?
Поки що ми подаємо заяви про злочин на Т Ц К, але у нас є документи і про вас.
А потім на вас.
А що ви на них подаєте?
А?
Ну, бо це незаконне, незаконне воєнізоване формування.
От рішення Верховного суда.
А що? А що ви взяли?
А от рішення Верховного суда ви не знаєте, ні?
А на підставі документів, які ми додаємо, а слідство має розглянути і спростувати або, або підтвердити, і передати до суду, а там вже будемо в суді з'ясовувати.
Звичайно.
Бо ми виграли у них вже два суди в тому році. І зараз третій, да, на підході.
І морально-матеріальне навіть.
І що вам ухвала дала?
Що ухвала?
Виріш... Рішення, яке було по ухвалі?
Позитивне.
Скасували постанову, да, постанову і виграли морально-матеріальне.
Позитивне. Да.
Зараз будемо.
Матеріально навіть, да?
Да.
Звичайно, а як ви думаєте?
І морально-матеріально, звичайно. Ми ж з досвідом і з документами.
Угу.
Бо інших не існує. А у вас взагалі немає документів.
Да, у вас взагалі немає документів.
Що підете?
Що ви взяли?
Та ну так. Сорока на хвості принесла.
Ага, цікаво нам.
Це ваша особиста, да?
Да, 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 да.
Вот это да, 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 ми це знаємо, да.
У нас передача була про таке, особиста думка.
Да. Це наша особиста думка.
І більше нічого, по суті, да?
Абсолютно вірно.
І по суті нічого. Тільки три мішка документів, які свідчать про злочин.
Угу.
А злочин доказано вже?
А?
За- Доказано злочин?
Ну так а ви ж його не хочете розслідувати, злочин.
Ми ж, ми ж приходимо до вас.
Який? Так ви вже куди тільки не зверталися ж, наверное, да?
Будь-який. Так будь-який злочин ви не хочете розслідувати. Вам приносиш документи, а ви його не розслідуєте. Приймаєте з перекваліфікацією, вносите відомості, е, сурогатні відомості до Є Р Д Р. Просто жах.
І чого ви вважаєте, що вони сурогат?
Та не вважаємо, а знаємо.
У мене в витязі з Є Р Д Р написано не, не зазначено мене як заявника, а написано інші. Це що таке? Не підробка документів.
Що даже не розуміють, що ви вже в той, в той же самому капкані.
Угу.
В якому капкані?
Ви?
Як ви це характеризуєте?
Ми охарактеризуємо.
Поясніть, поясніть мені, щоб я зрозумів хоч трохи.
Та от почитайте. Ото, що ви мені показували.
Ви краще почитайте, да, бо є шістдесят третя стаття Конституції.
Почитайте.
Ми, ми тут нічого пояснювати не будемо, все будемо пояснювати виключно в рамках.
А де тут печатки якісь? Є печатки?
О, бачите, да, немає печаток.
Ну да.
Ай-яй-яй. Оце ж такі документи, документики приймає Верховна Рада і, і Кабінет міністрів України.
М.
Ага.
Це ви звідки ксерокопію якусь зробили собі?
А, да, да.
Робили.
Ні, ну я ж не знаю так.
Ну, робили запит в Мін'юст, в М В С.
Я не розумію, ви це ще вважаєте неофіційним документом чи офіційним?
Ми робимо... А ви, а ви як вважаєте?
Я не знаю, де ви взяли це. Може, роздрукували з інтернету, та і все.
Ми... Все може бути.
Ну а що? Я просто вас запитую, а ви не можете пояснити мені.
Дослідити потрібно. Дослідити будемо. Досліджувати.
Будемо досліджувати.
В кримінальному провадженні.
Да. В статусі ухилянта.
Да ви що, в другій державі десь живете чи що? Не в Україні?
А ви в якій державі?
Ну я ж вам сказав Україна.
Ми в самостійній українській державі України.
А, да? А, а, першого, а першого грудня дев'яносто першого року ми утворили яку державу?
Хто ви?
Згідно акту проголошення незалежності України.
Саме ви?
Ну, звичайно, але я ж приймав участь в всеукраїнському референдумі.
Ну, ми одні із співзасновників, звичайно.
Ну що?
Да.
Як успіхи?
Та все гаразд.
Ну, а що ви кажете, що все погано?
Ну, а ви не читали, да, акт проголошення незалежності України? Не знаєте, яку ми державу утворили?
І результати референдуму.
І результати референдуму під, під, підтверджені е, постановою Ц В К.
А рішення Конституційного суду обов'язкове до виконання.
Ще в сімнадцятому році звертались. Я пам'ятаю той випадок, коли ви звертались до всіх органів світу, але я не знаю.
Звичайно.
Я не знаю, що ви добились тільки по ітогу.
Повигравали суди. Себе захищаємо.
Яким чином?
Таким чином.
Для, для себе повигравали, виходить?
Ну, повигравали суди.
Хто...
Так що ви кому доказали в итоге?
А навіщо нам комусь щось доказувати?
Ні, ну ви щось хотіли комусь
А ми ж не доказуємо.
Ми нікому нічого не...
доказати, що там, що є законним, а що нема.
Ну, та звичайно, що Конституція працює, ми довели.
Ну,
Ми це довели.
ну працює. А що не працює?
Ви не працюєте як слід. От к вам приходиш з заявою про злочин готовою і більше трьох годин намагаєшся її подати.
І досі не отримали підтвердження е, від чергової частини про реєстрацію.
Угу. Значить, отримаєте.
Ну, та звичайно.
До цього ж отримували.
Звичайно, звичайно, звичайно. Зараз будемо дзвонити, мож- можливо, будемо дзвонити на сто два, знов залишати скарги там якісь і ще
А чого, а чого ви скаржитесь?
Вже, вже люди дзвонять на гарячу лінію в М В С, вже.
щось там.
Так що буде класно. Краще б цього не робили, але вже зробили, то
Да, да.
Мені можете відволікти на дві хвилини? Мені по іншому матеріалу запитання.
Та можна, звісно.
То просто в мене м- матеріал, що не стосується людей, я ж не буду його оголошувати.
Звичайно.
Правильно? Ж не можна відомості інших людей знати.
Звичайно, навіщо нам, навіщо нам зайва інформація?
Зараз, дві хвилини, я вам поверну.
Та не питання.
Дякую.
Хоч три, ми вже, ми вже чекаємо тут.
особиста думка. Особиста думка.
Да, да.
У нас коли там Зум перший був, особиста думка. Це ваша особиста думка.
Угу.
От, бачите, ну,